Що мені випаде, якщо я відкрию 30 боксиків? Забираємо. Так. Ну, попробуємо. Так, що мені спершу? Надіюсь на апгрейд Титан Спікермена. Буде прикольно, но попробуємо. Нічого, не густенько, не густо. Друге. Епік один, нормально. І що останнє? Ну дайте хоч Лего, дайте хоч Лего другу. Да блін, говно повне. Ну і теж дивіться на мій інвентар на юніт. Мені випали 4 тівмена, один епік. Один епік, Камера Вумен.